Це старий рецепт смачного пляцка СНІКЕРС. Дуже давно його не готувала. Зазирнула у свій старий записник і вирішила усе пригадати. Для нього печеться простий та швидкий корж і швидко готується смачний арахісовий прошарок. Це, мабуть, найпростіший, найлегший та один із найсмачніших давніх пляцків, який доводилось колись приготувати. Для тіста у чашу для збивання насипте двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна, п'ятдесят грамів смачного темного какао, триста грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, сім грамів харчової соди і два грами солі, сіль для балансу смаків. Перемішайте суміш до однорідності ще до того, як ми будемо замішувати тісто. Адже нам потрібно, щоб корж вийшов ніжним та пухким. І коли ми перемішуємо суху борошняну суміш, глютен в цей момент не розвивається і її можна мішати до однорідності як завгодно довго. Якщо ж ми будемо довго вимішувати тісто після додавання рідини, то розвинеться зайвий глютен і корж стане дещо гумовим. Далі докладіть до суміші два яйця, двісті шістдесят грамів кефіру, шістдесят мілілітрів олії, шістдесят грамів дуже м'якого вершкового масла та сім мілілітрів столового дев'ятивідсоткового оцту. І нехай далі за нас трішечки попрацює техніка. Перемішуйте усе на найнижчих обертах міксера буквально декілька хвилин, лише до повного об'єднання усіх інгредієнтів. Тут нічого не потрібно інтенсивно збивати і можна навіть ручним вінчиком перемішати усе до однорідності. Консистенція тіста має бути як густа сметана. Випікати ми будемо у формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів, застеленій якісним пергаментом. Отже, вилийте усе тісто у форму і лопаткою розрівняйте його по усій площі форми. Старайтеся, щоб тісто усюди мало однакову товщину. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто шістдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Поверхня готового коржа не має липнути до пальців при натисканні на нього. Під натиском пальців корж буде гарно пружинити, а дерев'яна шпажка має виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Ви лише гляньте, яким мегапухким та ніжним виходить корж за цим рецептом.
У духовці він дуже сильно наросте вверх. У формі шар тіста був низеньким, а тут гляньте, наскільки він виріс. Справжня шоколадна хмаринка. Охолоджений корж загорніть у харчову плівку і залишіть у прохолодному місці на три-чотири години для того, щоб він стабілізувався і волога у ньому рівномірно розподілилася. Дуже зручно спекти корж з вечора, а продовжити готувати пляцок уже наступного ранку. Тим часом підготуємо продукти для начинки. Для цього візьміть мінімум двісті грамів підсмаженого очищеного від шкірочки арахісу. Його можна за бажанням взяти і більше, навіть і чотириста грам. А також нам для роботи потрібна буде одна пачка шоколадного крекеру вагою сто сімдесят грамів. Тут часто замість шоколадного крекеру використовують світлий крекер чи навіть печиво хрустик з маком, щоб світле печиво контрастувало в темній масі. Але з шоколадним крекером смак цього прошарка, як на мене, виходить найсмачнішим. Отже, не відкриваючи пачки, потовчіть його вміст кухонним молоточком. Робіть це не надто фанатично, просто так, щоб крекер поламався на шматочки різної величини. Розкрийте пачку і висипте крекер у миску. Як бачите, шматочки крекеру вийшли від найдрібніших до цілих печеньок. Ось ці цілі печенька уже вручну розламайте на шматочки. Тепер у той же пакет від печива насипте арахіс і теж гарненько потовчіть його молотком. Арахіс теж висипте до крекеру. Як бачите, шматочки арахісу теж вийшли від найдрібніших до крупненьких. двісті грамів м'якого вершкового масла добре збийте. Воно має стати світлим і пишним перед тим, як ми будемо додавати до нього варене згущене молоко. п'ятсот грамів вареного згущеного молока теж попередньо за декілька годин вийміть із холодильника. Воно теж має набути кімнатної температури. Порціями по столовій ложці на найнижчих обертах міксера вмішуйте згущене молоко у масло. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання. Тут теж не потрібно нічого довго збивати, бо маса може розшаруватися. Якщо усе зробити правильно, то ця маса вийде дуже пишною та повітряною. Всипте до неї підготовлену суху суміш із крекеру та арахісу, влийте п'ятнадцять мілілітрів коньяку і ложкою перемішайте усе до однорідної маси. В принципі, у найпростішому варіанті приготування цього пляцка наша робота була б завершена. Цією масою слід перекласти шоколадні коржі і кінець роботі. Якщо ж ви маєте трішки часу і бажання, то пляцок можна зробити ще дещо смачнішим і красивішим. Для цього у кастрюлю налийте триста п'ятдесят мілілітрів молока.
Досипте шістдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Вінчиком перемішайте усе до однорідності, а далі на плиту усе. Перемішуйте на невеликому вогні, постійно помішуючи, аж поки маса не загусне та закипить. А після закипання проваріть ще п'ятнадцять-двадцять секунд і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу впритул харчовою плівкою і залишіть до охолодження. Маса має стати кімнатної температури. двісті двадцять грамів м'якого вершкового масла добре збийте. Воно має стати світлим та пишним. Не припиняючи збивання, на низьких обертах міксера по столовій ложці починайте докладати заварену масу. Перемішуйте, аж поки вона уся не закінчиться. Готову масу розділіть на дві рівні частини. Збирати пляцок найзручніше у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з бортиками. На дно форми викладіть один корж нижньою частиною до крему. На нього половину ванільного крему і розрівняйте його. На крем рівномірно розкладіть підготовлену масу і акуратно розрівняйте лопаткою таким чином, щоб поверхня цієї маси стала рівною. На масу викладіть другу частину крему і теж розрівняйте його. На крем другий корж нижньою частиною до крему. Долоною злегка натисніть на корж, щоб він гарно поєднався із кремом. І далі приготуємо глазур. Це давній рецепт глазурі, і хоч він достатньо дорогий, але товщина цієї глазурі виходить високою і вона не липне. За бажанням ви, звичайно, можете замінити її на розтоплений з вершками шоколад. Отже, для глазурі в сотейнику сполучіть шістдесят грамів сметани, сто грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів цукру та тридцять грамів смачного темного какао. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до однорідності. Нагрівайте, помішуючи далі, аж поки маса не закипить. А після закипання проваріть одну хвилину і знімайте з вогню. Як бачите, ця маса уже достатньо густа. Гарячу масу відразу вилийте на верхній корж і швиденько розрівняйте. Ви побачите, що ця глазур буде гуснути прямісінько під руками. Усе, не забудьте помістити пляцок у холодильник на десять-дванадцять годин, щоб усі коржі та прошарки подружились. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся своїми знаннями та вміннями з вами.
А ось і наш красень. Боки пляцка я змастила залишками крему і посипала крихтами від печива. Вага пляцка два кілограми і майже вісімсот грамів, висота сім сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути на красу зрізу всередині. Пляцок чудово нарізається на безліч апетитних шматочків. Шматочки гарно тримають форму. А ще це дуже, дуже смачно. І сьогодні, перед Новим роком, хочу щиро подякувати вам усім. Моїм глядачам, які постійно дивилися, коментували, підказували та радили. Моїм постійним спонсорам каналу, які щомісяця, нехай і маленькими сумами, але підтримували роботу каналу матеріально. Чи іншим спонсорам каналу, які перераховували мені одноразові невеликі суми на карточку, і це завжди було несподівано і дуже, дуже приємно. Також сьогодні щиро дякую Любі Масталір Сидорчук з Канади, яка зовсім неочікувано зробила мені величезний приємний подарунок прямісінько перед Різдвом. Моє серце наповнюється любов'ю, я зворушена та окрилена вашою увагою та підтримкою, і мені хочеться творити для вас ще більше і більше. Усім бажаю любові, добра, підтримки, світла та нашої перемоги. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.